Кожний митець, котрий істинно, правдиво відтворює, перепускаючи через свою душу все навколишнє середовище, особливо свій рідний край, людей, з котрими він живе і спілкується, це і є, ну, сподвижники Шевченка. Так? Бо Шевченко робив цю велику справу. Я хотів би пригадати своє відкриття для себе Шевченка. Нам відомо, що кожен українець знає Шевченка, читає Шевченка, і Шевченко є своєрідною іконою в домашньому іконостасі поряд із Христом, Марією, Миколаєм, Варварою, обов'язково портрет Шевченка. А інші дітки пізнають в дитячих садках, в школі. От для мене було, це відбулося таким чином. У нас 53 хатки, село Лопушанка, один вчитель на 4 класи, і він був, ну, своєрідним поводирем, та, в селі. І на диво на той час існував художня самодіяльність. Хор невеличкий був сільський і, ну, театр сільський був. І я пам'ятаю, одного разу грали невеличку п'єсу по творам Шевченка, і мене нарядили у маленького Шевченка. Там припарадили, підмалювали, із соломи, пам'ятаю, якесь волосся зробили, щось таке. От. І всі питали: а кого то такий малий хлопчик? Та то, що не видиш, то є Марії Васильової Іванко. О, то мені так запам'яталося, тому що я ж підслуховував, що вони говорять. І було в кінці у цьому в тополі зілля диво наробило, тополею стала. І треба було намалювати оцю тополю. І я її намалював на обоях, не знаю, тоді було скрутно з бумагою, вже не пам'ятаю на чому, але в кінці я розкриваю той сувій і закриваю себе цією тополею. О, таким чином прийшов.
А в Закарпатті тополі таких не дуже багато.
Таких нема. Я собі, коли читав Шевченка дитиною, я собі уявляв те поле широке, широкі лани, тополі стоять, хилитаються. І ось І Дніпро безмежний.
І безмежний Дніпро.
І коли приїхав на Чигиринщину, на Канівщину, то був і здивований, і порадований, тому що все-таки Україна, що Карпати, що <laughs> Центральна Україна, хоча степова Україна, Херсон – це зовсім інше. От, але вся вона прекрасна.
От, і таким чином я відкрив для себе Шевченка, але розуміння Шевченка, пізнання його, воно продовжувалося і продовжується і по сей день. Шевченко – це є фігура, ну, це є, можна сказати, символ нації. І мені дуже боляче, коли я десь почую, що щось про Шевченка від тих людей, котрі стараються зробити якусь ревізію його творчості, ревізію його життя. Шевченко був жива людина, так як і всі, але те, що він зробив, це треба усвідомити. І це просто от такий скарб дорогоцінний, до якого треба дуже-дуже обережно. І тому, коли мене питали ще раніше, років 10 назад, а чому ви не малюєте на тему Шевченка? Ви знаєте, дуже важко було тоді пояснити людям, що це все-таки не так просто. От, і доторкнутися до тої величі, це не так просто для митця. Якщо ти вважаєш, що ти йдеш правильним шляхом, або це велика відповідальність. От, і
Ну, ось ми бачимо цілу серію ваших полотен. Там і Шевченко, і молодий, і трохи старший, його сюжети з його творів.
Шевченка не можна не читати, і періодично я беру його твори і перечитую, і інколи з дружиною, і вона і плаче, і сльози самого навертаються на очах. От, і, знаєте, поштовхом ще до такої роботи послужило деякі моменти з мого життя. Їдучи потягом із Донецька, мені пару разів зустрілися люди, котрі зі мною сиділи в купе. А у мене був збірничок там Шевченка мініатюрний. І вони: "О, ты посмотри, Шевченко читает. Ну что они нашли в этом Шевченке?" І тут починається дискусія. Мене розпалює, я запалююся, загораюся. І коли я питаю: "Людина добра, а що ти знаєш, що ти читала про Шевченка?" Аж нічого. Ой, не починаю пригадувати там, що-то какой-то заповіт ми читали в дитинстві, в школі. От така стереотипне десь в деяких регіонах. Я впевнений, що це не всюди, але є такі люди, котрі, і мені дуже боляче.
Їх Шевченко називав «недвига серцем».
Шевченка треба розуміти для того, щоб щось робити. І, ну, прийшов той час, коли мені просто не по волі когось або чогось, а по волі серця, по волі душі.